Фельдшерка-лаборантка Тетяна Печенюк готує їжу для військовослужбовців понад 2 місяці.
Готуємо зрази, займаємося, щоб допомогти нашим воїнам швидше здобути перемогу в цій такій страшній війні. Стараємося, щоб їм було по-домашньому в окопах.
Готову продукцію зберігають в морозильних камерах при температурі мінус 70 градусів. Завідувачка господарством Валентина Іванова говорить, що таку заморожену їжу і привозять на передову.
Як сонечко перегріває, вони з'їдять один слой їди, потім ждуть, щоб сонечко перегріло другий слой з'їсти їжі. Навіть, допустим, як вона мінус 70 заморажується, їжі нема де розігріти там.
Завідувачка бактеріологічною лабораторією Вікторія Шиманська каже, що приготування їжі відбувається після того, як лаборантки зробили основну роботу.
Щоб у нас не було суміщення роботи з патогенними мікроорганізмами і приготування харчових продуктів. Харчові продукти готуються в окремому місці.
Готують страви 60 працівниць центру. За словами директора Зіновія Парамонова, продукти постачають волонтери, жителі територіальних громад.
Ви бачите запаси продуктів. Продукти, які ми отримуємо, особливо це фарш, там м'ясні продукти. Ми проводимо бактеріологічний контроль цих продуктів і частину продуктів, які ми відправляємо, ті, що швидко можуть псуватися, ми також проводимо у нас бактеріологічний контроль. Ми не завдамо шкоди нашим військовим.
В зони бойових дій страви везуть водії лабораторного центру та передають безпосередньо військовим, каже юристка лабораторного центру Наталія Циганчук.
Вони вже знають, де ми знаходимося, нам телефонують і кажуть, що ми будемо тоді-то. Ми навіть приходимо, коли тільки вранці, коли закінчується комендантська година, ми приходимо навіть в такий час для того, щоб їх загрузити, коли в цьому є необхідність, і вихідні дні.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.